Вітаю, друзі! Слава Ісусу Христу! Слава навіки віков! Дякую, що слухаєте. Дякую, що ми можемо ділитися Словом. Дякуємо Богу, що маємо такі способи донесення вічної істини до наших сердець. Тема моїх передач – це назустріч вічності. Всіх нас чекає вічність. Чи ми в це віримо, чи ми це не віримо, суті не міняє. Можна сказати, я не вірю, що я помру, але хіба це врятує? Ми можемо сказати, що я не вірю там, що земля така і така, сонце таке. Хіба це міняє суть? І тому так важливо нам на цій землі за короткий вік набути справжню мудрість, знайти справжню дорогу, а доріг є багато. І знайти ту, до якої ми з вами, по якій ми пройдемо, і в кінці життя нас не буде гризти совість, не туди я йшов, не те я робив. Чимало людей, які вмирають в муках, які бояться, лякаються, кричать. Я знаю таких людей, які перед смертю дуже і дуже кричали, що вони не хочуть іти, бо за ними хтось прийшов. Вічність чекає кожної людини, бо ми маємо тіло, душу і дух, і Бог визначив наше життя на землі, щоб ми придбали вічне, нетлінне. Користуючись земним, Бог не против. Бог дав нам природу, небо голубе, дощ падає, земля родить, квіти цвітуть, трава зеленіє, пташки співають. І все це створено для людини. Земля – це наша колиска, це наша та оселя, де ми всі з вами живемо, працюємо, маємо берегти нашу землю, природу маємо берегти, не засмічувати, не забруднювати і не проклинати, і не робити зла. Тобто прожити достойно на землі. Як це зробити? Яким чином? Багато дивляться на людей. А ті живуть так, я так. Ті роблять так, і я так. Дорогі мої, моя просьба до вас: ніколи, ніколи не мавпуймо, не робім те, що роблять люди. Якщо роблять добре, можемо брати приклад з добра, з праведника, з мудрих людей. Це нормально, це правильно, але ніколи не йдіть за грішниками. Ніколи не робіть того, що люди роблять собі на користь або роблять зло і неправду, аби тільки добитися, аби тільки задовільнити свою похідь або свої амбіції. Це низько, це людині не личить, але багато людей тим захоплені, не розуміючи духовного процесів, які відбуваються. А тим більше, якщо ми не читаємо, і багато українців не читають Божого Слова, мені дуже сумно і мені жаль. Дорогі мої, я закликаю вас, подивіться в минулі часи. Шевченко прекрасно знав Біблію, якого ми шануємо, називаємо вулиці, ставимо пам'ятники і любимо співати його заповіт і його пісні. Правда, слова, які покладені на музику. Ми шануємо нашого поета, правда? А хто з нас знає, що Франко, сильно Іван Франко, український потужний письменник, поет, він потужно знав Біблію, він любив Біблію і глибоко її знав. Сковорода все життя ходив з Біблією і закликав людей читати, пояснював людям, хто нині цим цікавиться. Хіба бачать портрет на 500-гривневій купюрі, або взяти хоча б Лесю Українку, яка небагато прожила на цій землі, але які глибокі речі вона описала, лише тому, що знала Біблію. І ті керівники держав, які будували державу на основі Біблії, побудували чудові держави. Чи взяти Корея Південна, які дали Біблію на корейській мові, дали людям Біблію, дали Євангеліє. І сьогодні Корея Південна процвітає, а Північна захопилася, обожествила свого лідера і ще більше прислала війська убивати наш народ, убивати наших людей. Тобто Біблія має величезну силу, тому лукавий все зробить, щоб нас не допустити. І кільки я питаю людей, не маю часу в дорозі, в транспорті, в магазині, на заправці, при зустрічах. Багато людей мають на все час, але не мають час думати про вічне і нетлінне. І лукавому це на руку. І тому ця передача присвячена для того, щоб ми змінили курс, щоб ми не дали себе обманути. І ось в Євангелії є один приклад такий, де одна із слухачів попросила мене, щоб я міг пояснити цю притчу, де Ісус сказав, що був один багатий чоловік, Євангеліє Луки, 16 розділ, котрий мав управителя, якого звинуватили, ніби він розтрачає його майно. Покликавши його, він сказав, що це я чую про тебе, дай звіт за своє управління, бо більше не можеш керувати. Став міркувати управитель, що ж маю робити. Мій пан позбавляє мене управління, копати не маю сили, жебракувати соромлюся, знаю, що зроблю. Коли буду усунений від управління, то хай приймуть мене до своїх домів.
І покликав кожного з боржників свого пана. Запитав першого: скільки ти винен моєму панові? Той відповів: 100 мірок олії. І він сказав йому: візьми свою розписку, швидко сідай і напиши 50. Потім запитав другого: а ти скільки винен? Той відказав: 100 мірок пшениці. І він йому каже: бери розписку і напиши 80. І похвалив пан нечесного управителя, бо той мудро вчинив, адже сини цього світу мудріші від синів світла у своєму роді. А я вам кажу, набувайте собі друзів з багатства неправедного, щоби коли воно зникне, прийняли вас до вічних осель. Вірний у найменшому і в великому вірний, несправедливий у найменшому і в великому несправедливий. Тож коли в неправедному багатстві ви не були вірні, то хто вам довірить справжнє? І коли в чужому ви не були вірні, то хто вам дасть ваше? Здавалось би, така непроста притча. Яка її основна ціль? Ми маємо зловити важливу ціль, яку Ісус поставив. Це дбання про вічне, про майбутнє. І тут не йде, Ісус не похвалив цього, в цій притчі не похвалює неправди, зовсім ні. Але використав поведінку мудрого управителя, що той подбав про завтрашній день. Ось в чому суть цієї притчі. І він скористався майном свого пана. Воно було не його, але він скористався ним, подбавши про майбутнє, щоби себе забезпечити. Тобто мудрість полягає в тім, що він дбав про наступний день, про майбутнє, про вічне. І тому сказано є про праведне, неправедне багатство. Те, що ми маємо на землі, як написано, набувайте собі друзів з багатства неправди. Те, що ми маємо, воно не є наше, ми його набули, але ми його з собою не візьмемо. І те, що ми надбали, хтось надбав різні речі, хтось талант має, хтось фінанси має, хтось має інші речі. Ми маємо ним служити людям, а не собі. І тому я не раз читаю про людей, потужних меценатів, які мільярдери, але вони вкладають мільярди в лікарні, допомагають бідним, самі живуть досить скромно. Оце мудрі люди.
Вони набувають собі отим багатством неправедним, тим земним, набувають собі друзів. Тому що, каже Ісус, збирайте собі скарби на небі, а не на землі, де злодій краде. Все, що Бог нам дав на землі, Він дає нам і дивиться, що ми з ним зробимо. Чи ми все собі, а більшість так робить. Все мені, давайте краще мені, місце краще мені, посада краще мені, зарплата більша мені, це все моє і так далі, аж по бороді тече. І тому Господь знав і сказав до Ізраїля: ви війдете в обітовану землю, ви там наїстеся і так далі, зажирієте і забудете мене, говорить Господь. Матеріальні речі, вони не є гріховні, вони дані нам у користування. Автомобіль, дім, фінанси, робота, таланти, все-все. Це все є тимчасове і ним ми можемо використати надвоє. Або надбати друзів, тобто зробити комусь добро, помогти, благословити, підтримати, втерти сльозу, допомогти вдові, допомогти сироті, підтримати бідного, служити тим, що нам дано тимчасово, це неправедне, але ми тим, мудро користуючись, набудемо собі нагороду на небі. Ось чому, коли я невірний, що для себе, що собі, тільки собі і так далі, а нікому ні копійки, нікому доброго слова, нікому не поможу, закрився, як казав, співає наш знаменитий співак Степан Гіга, не будуй своє щастя, сховавшись за браму. І люди поховалися, що тільки для себе живуть. Вони невірні в тому їм дано, але вони нерозумно ним користуючись. Мати земні речі не гріх, мати великі гроші не гріх, но неправильно користуватися ними, оце визначить нашу долю. Закликаю вас, чим можемо, чим вміємо, чим Бог наділив нас тимчасово, ми можемо набути вічне, бо ми вірні в малому. Ми собі не приписали, ми собі не забрали, ми всього не з'їли, але ми поділилися, ми подбали, ми таким чином, користуючись матеріальними речами, минущими речами, розумно ми набуваємо собі вічну нагороду. І Господь скаже: добрий і вірний раб. Малому ти був вірний, тобто в земному ти був вірний, ти ним служив людям, і ти самим поміг багатьом. І в цьому є воля Божа. Ісус все залишив.
Все багатство, всю славу і красу неба прийшов на цю землю і стався людиною, щоб вам і мені дати руку допомоги і благословити. І що важливо, змінити наше серце, змінити наше мислення, дати нам нове мислення, нове серце, новий погляд на людей, дати нам народження згори, щоб ми мали земні речі, але ним працювали на поширення Царства Божого на землі. Тобто робили добро тими речами, які нам Бог дав, більше чи менше. Але якщо ми робимо від душі і розумно користуємося земними речами, ми набуваємо вічні, нетлінні речі у Бога. Вірність, що ти розумно поступив. Богу не треба наших скарбів, не наших грошей. Як мене питали одні люди у поважній раді в Києві, скажіть, будь ласка, поважні люди, чину міністра, якщо побудували храм і там давали гроші ті, хто злочинці, це правильно? І всі замовкли, що казати. Біблія чітко дає відповідь. Злочинними речами не можна будувати Царства Божого, чи храмів, чи інших речей. Ви можете бути згідні, не згідні, але ми коримось і прислуховуємось до вічної мудрості, яка говорить до нас із сторінок Святої Біблії. Хай вас Бог благословить і збереже. До зустрічі на наступний раз.